Відділення медичної реабілітації оновили у Коломийській центральній районній лікарні. Медики кажуть, тут пацієнти зможуть отримати все необхідне для відновлення свого здоров'я. Капітально відремонтовані палати, кабінети та зали різних терапій бачили наші журналісти.
Відділення медичної реабілітації у Коломийській ЦРЛ готове надавати допомогу пацієнтам на повну потужність. Тут капітально відремонтували палати, кабінети та придбали сучасне обладнання, розповідає завідувачка відділення медичної реабілітації Коломийської ЦРЛ.
Дуже красиве відділення зараз відреставроване на 30 ліжок дорослого населення та 5 ліжок дитячого населення. Воно не тільки для військових, воно і для цивільного населення також.
Тут мають змогу надавати увесь комплекс реабілітаційної допомоги, продовжує Роксолана Пасічник.
Сюди входить і допомога психолога, і допомога терапевта мови й мовлення, і допомога реабілітологів, ерготерапевтів та фізичних терапевтів. Ну і, звичайно, що сестер реабілітаційних, тому що дівчатка, вони безпосередньо з пацієнтом 24 години на добу.
Великий масштаб робіт вдалося зробити завдяки коштам з різних джерел, розповідають генеральний директор лікарні та очільник Коломийської територіальної громади.
З коштів міського бюджету було виділено 7,5 мільйонів. Це є ремонтні роботи, закупівля всього потрібного обладнання. Також нам допомогли в цьому організація МОМ ООН. Ми зробили дві палати на суму 600 тисяч гривень. І ми вклали також свої кошти, близько півмільйона.
Також тут є багато коштів, які задонатили наші коломийські бізнесмени, підприємці, і тому це такий спільний проект.
Сьогодні, як ніколи, важливо, коли відкривається реабілітаційне відділення. Ми бачимо, скільки до нас приїжджає сюди, в тилову область, наших воїнів, захисників для того, щоб пройти реабілітацію, відновити своє здоров'я.
Процес реабілітації надважливий в умовах війни, кажуть виконувач обов'язків начальника департаменту охорони здоров'я ОДА та керівниця обласної військової адміністрації, яка відвідала Коломийське відділення медичної реабілітації напередодні. Світлана Онищук продовжує: на Прикарпатті докладають максимум зусиль для покращення роботи реабілітаційної сфери.
Практично у всіх кластерних лікарнях у нас створюються сучасні оснащені реабілітаційні відділення, які дозволяють пришвидшити процес одужання і здійснювати реабілітацію.
Люди після хвороби, після поранень, інших моментів вони мають адаптуватися і вільно себе почуватися у цивільному життю.
Олег Токарчук – командир зведеного загону. Це стабілізаційний пункт, який рятує поранених на великій ділянці фронту. Наголошує, реабілітація – це не тільки стіни і обладнання, це перш за все фахівці і технології.
Я вірю в те, що і місцеве самоврядування буде заохочувати, лікувальний заклад буде працювати щодня над розвитком цих технологій і над розвитком фахівців. Буде залучати найкращих фахівців, буде тих, які є тут, навчати найкращих практик. Реабілітація має бути комплексна, всеохоплююча, і цих людей, які повернулися тимчасово або на постійно, З війни їх не можна залишати без уваги, ними треба займатися на всіх рівнях.
Радниця голови Національної служби здоров'я Ірина Садов'як каже, реабілітаційні відділення відкриваються і покращуються там, де це можливо в умовах війни зараз у кожній кластерній лікарні України. Пишається, що сучасне відділення з мультидисциплінарною командою є у Коломиї.
Що нам дуже важливо, це вже як Національна служба здоров'я, ми, звичайно, контрактуємо в цьому випадку лікарні, якщо відповідає всім вимогам. Але тут я хочу, щоб всі розуміли, що якщо це законтрактований заклад і на це відділення, на ці послуги, всі послуги тут для наших пацієнтів є безкоштовними. І кілька пакетів є в програмі медичних гарантій для підсилення реабілітаційної допомоги.
До слова, роботи щодо покращення роботи реабілітаційного відділення та й Коломийської ЦРЛ загалом тривають. Зокрема, зараз працюють над оновленням системи опалення, вентиляції та кондиціонування. У наступному році планують замінити і ліфти медзакладу, підсумував Богдан Станіславський.
Ідуть проектні роботи на ліфти, проектні роботи на заміну системи опалення і системи вентиляції, кондиціонування.